На ремонті U P S шістсот Z D від бренду Luxeon. Прилад вже відновлений. Зараз поговоримо про те, що було з ним зроблено. Я покажу компоненти та ще поясню деякі моменти. В приладі були замінені фільтруючий конденсатор вихідний, так як він вже не має ємності, втратив ємність. Потім одне реле стабілізації, так як воно підлипало і не комутувало. Ось, видно, що замінене. Також, коли прилад прийшов, оцих два провідника були між собою зліплені. Зараз покажу шматки цих провідників, які вигоріли. Ось. Вони отак були зліплені. На диво, що ізоляція тут повністю ще не прогоріла. Бачимо шматки червоної ізоляції і провідники більш короткі зараз. І ще замінена вся силова частина. Силова частина замінена по причині того, що транзистори мають візуальні сліди перегріву. Відповідно, я не можу спрогнозувати їхню роботу. Вони візуально начебто цілі, але по факту ось бачимо деградацію транзисторів. Значну або незначну. Ось. Ось. Тут незначна пожовтіння внизу. Ось. Ну, коротше, таких багато транзисторів. Вони будуть дзвонитися як справні, все. А як вони будуть себе вести під навантаженням в силовій електрониці, ризикувати заради таких транзисторів не вартує. В цих приладах використовувалися транзистори. Кому цікаво, це аналоги тридцять два нуль п'ять, але китайські. Від бренду Sunwin S W тридцять два нуль п'ять. Цей бренд доступний, можна на сайті подивитися, навіть можна заказати тестову партію в сто штук. Але доставку сплачує власник. Ось що було зроблено у нас по силовій частині. Ще прилад пройшов попередню, попереднє тестування після відновлення. Тест у нас зайняв десь півтора доби, я тільки його виключив. Він у мене стояв, заряджав батарею, відповідно, ще розряджав батарею впродовж трьох годин. Тепер наступне, що було зроблено, щоб зменшити нагрів радіаторів. Так як в цих приладах використовується схема з термостатом, тобто вентилятор під'єднується до роз'єму, вентилятор керується транзистором, який встановлений ось тут.
Але він не спрацює, поки не нагріється радіатор вище п'ятдесяти градусів. Відповідно, вентилятор не управляється, завжди мовчить. Якщо радіатор холодний, то вентилятор не працює. Якщо радіатор нагрівся, включається вентилятор на повні оберти і продуває. Але, наприклад, при зарядці ці радіатори швидше нагріваються. Відповідно, до цих радіаторів вже дотронутись не можна, а цей радіатор ще теплий. І вентилятор не вмикається, транзистори починають деградувати, якщо вони активно працюють. Щоб цього уникнути, була використана наступна схема. Штатний термостат, там такого плану стоїть, це на іншу температуру, ну неважливо, просто показую дизайн. І ще такий термостат взяли. На п'ятдесят п'ять градусів такий, цей штатний на п'ятдесят. Штатний термостат зняли звідсиля, встановили на цей радіатор, зафіксували герметиком. Потім був поставлений сюди термостат на п'ятдесят п'ять градусів, як додатковий виходить. Тобто, коли цей нагрівається радіатор, спрацьовує термостат, замикає коло, і в нас вентилятор працює на повні оберти. Але щоб вентилятор не працював завжди на повні оберти, а керувався більш раціонально своїм транзистором, який тут є, була використана ще наступна схема. Термостат зашунтований резистором. Резистор підбирається експериментально, в залежності від струму споживання вентилятору. Так як тут вентилятор уже мінявся, це не їхній рідний вентилятор, такі в них не використовувалися. Цей резистор робить якісь мінімальні оберти, ті, які потрібні для вашого вентилятора. Це вже підбираєте. Перевірити дуже легко. Якщо вентилятор обертається на мінімальних обертах, поставити палець і забрати, і вентилятор не стартує, значить номінал цього резистора не відповідає дійсності, якщо у вас немає лабораторного блоку живлення, щоб підігнати. Тепер, відповідно, схема працювання наступна. Охолодження. Вентилятор працює, обертається, керується транзистором на своїх якихось обертах, які тут встановлені мінімальними можливими для цього вентилятора. Якщо при якихось умовах у нас буде дуже велике навантаження, чи буде йти дуже сильний довго заряд, і радіатори нагріються, цього потоку повітря не вистачить, то включиться відповідно друга швидкість. Ну і відповідно таке керування ще більш позитивно сказується на роботі трансформатора, так як трансформатори тут е, навіть без навантаження, навіть без зарядного пристрою, якщо відключити навіть батарею, гріється доволі сильно. Так буде він грітися менше, тому що потік повітря час від часу буде протікати через нього. Якщо по якимось причинам власнику не сподобається такий алгоритм роботи, захочеться вернутися до старого алгоритму роботи, тобто просто керування термостатом є оберти або їх немає, можна просто відкусити ці резистори ніжки і все. Тоді буде працювати або по цьому, або по цьому термостату, в залежності від нагріву. Все.
Зараз продемонструю, що вентилятор у нас працює. Подаємо живлення і нажимаю кнопку старт. Чую звукову сигналізацію, запустився вентилятор. Від батареї вентилятор, по суті, працює постійно на своїх середніх обертах. А власне споживання приладом в такому режимі складає три і дев'ять ампери. Для шістсот ваттного приладу з таким трансформатором це є нормою. В районі чотирьох ампер. У них може варіюватися три і п'ять, чотири, чотири і сім ампери в середньому. Бувало навіть п'ять ампер в деяких партіях. Такі прилади зустрічаються не тільки в Luxeon, це у нас, у мене на ремонті вже були P N A від Elim Україна, потім Logic Power в іншому корпусі просто. Відповідно, інформація відображається на дисплеї. З цим все зрозуміло. Зараз я підготую тестовий стенд, перевіримо його роботу, струм заряду, ну і навантаження, як він тримає. Тестовий стенд зібраний для демонстрації роботи, але попередньо ще скажу декілька речей. Термостати бувають, ну, відповідно, такого плану, такого плану і такого плану. Ще є в іншому, такі тільки в металевому корпусі, але вони незручні для розміщення, але вони також зустрічаються. Що потрібно знати про термостати, якщо ви надумаєте встановлювати їх в свої прилади? Пластиковий, відповідно, зрозуміло, що він повністю ізольований. А ось такого плану, такого плану і інші металеві, вони можуть бути повністю ізольовані, а можуть мати електричний контакт з фланцем. Відповідно, це потрібно враховувати, інакше може бути коротке замикання при встановленні на радіатор. З цим все зрозуміло. Ще е, зараз вже можна без проблем придбати на AliExpress спеціальні платки, за допомогою яких можна регулювати температуру е, і плавно оберти вентилятора. Або повністю, або в якихось значеннях, там доволі широкий функціонал по призначенню. Тобто можна без проблем регулювати оберти. В даних приладах та аналогічних приладах вентилятор ніяк не вимірюється та не перевіряється. Відповідно, можна ставити будь-який вентилятор. Єдине, що потрібно враховувати, щоб цей вентилятор забезпечував потрібну ефективність при охолодженні, ну, при вашому навантаженні, ступені навантаження. Тому що у всіх бувають різні використання, і відповідно до цього можна підібрати оптимальний вентилятор, який буде більш тихохідний та ефективний в ваших задачах.
Це потрібно враховувати. Ну і зараз по класиці тест. Що у нас є? Вольт-ампер ваттметр демонструватиме вихідні характеристики, осцилограф форму вихідного сигнала, мультиметр включений по шунту. По батареї шунт на шістдесят ампер шістдесят мілівольт, тобто мілівольти прямо пропорційні амперам, з негативним знаком робота від батареї, з позитивним знаком заряд. Ще враховуйте, що ці значення показів не являються абсолютними, так як це не метрологічне обладнання і в нього є доволі велика похибка. Наприклад, цього приладу похибка складає десь в районі одного відсотка. Це десь у нас два вольта без проблем. Відповідно, шунт у нас має пів відсотка похибку і похибка мультиметра може бути. Осцилограф просто відображає форму сигналу, все інше нам якби не важливо для нього. Запускаємо прилад від батареї першопочатково. Так як я зрозумів, що всіх цікавить холостий хід, я його продемонструю. Спочатку запущу. Є ініціалізація, таймер по нулям відповідно, і, і бачимо споживання в районі чотирьох ампер. Тобто, якщо я зараз відключу зовсім навантаження, тому що у нас ну, там те ж саме значення помінялось незнач... не, не в великій, в невеликому діапазоні. Нам потрібно враховувати, що це шунт, в якого шістдесят ампер шістдесят мілівольт, тобто точність яка? Тобто сто мілі, е, виходить у нас сто міліампер точність, тобто може бути три і вісім, наприклад, без проблем. Так, форма сигналу синус. Вихід показує двісті двадцять два, тут двісті двадцять п'ять. Нормально. Батарея, відповідно, сто відсотків. Тут батарея відображається по напрузі. Це перше. Холосте споживання ми визначились. Тепер наступне. Який режим заряду в даних приладів? В даних приладів прилад заряджає батарею до певного значення, тобто до буферу і все. І підтримує це значення на цьому рівні. В даному випадку це в районі тринадцять сімдесят п'ять вольта. Він буде підтримувати це значення і впродовж кожних шість годин, п'ять з половиною шість годин переходити на тридцять секунд на батарею. Незалежно від того, ви автоматично мережа пропадала чи ні. Він відрахує таймер свій, який там вбудований програмно, перейде на батарею, перевірить батарею по суті і знов перейде на мережу. Відповідно, якщо у вас батарея вже підсіла і не тримає цих тридцять секунд під певним навантаженням, то прилад може е, сам вирубатися там через певний час. Це потрібно враховувати.
Струм заряду в даних приладів складати може до двадцяти ампер. Тепер подаємо навантаження. Шкала навантаження відображає дві поділки, навантаження триста шістдесят вісім ват. Так. Давайте дамо. О! чотириста сімдесят. Можемо ще навантажити. От, будь ласка, майже повна шкала. Батарею сразу відобразив. Вон, шістдесят відсотків. Бачимо споживання шістдесят п'ять ампер. Давайте зменшимо трохи. Отак от. О, так для шунта буде оптимально. Майже п'ятсот ват, чотириста сімдесят ват. Синус покажу більш. Так. Будь ласка. Все нормально з синусом. Нехай прилад трохи попрацює від батареї. двісті сімнадцять вольт. Е, якщо цікаво, що робиться на самих клемах, е, де під'єднуються батареї, зараз подивимося. Так, переключаємося сюди. Напруга одинадцять дев'яносто чотири вольта. Прилад відображає сімдесят один відсоток. Ну, відповідно, потрібно враховувати падіння на провідниках його рідних. Його рідні провідники мають поперечний переріз вісім А В Г. Довжина десь приблизно метр. Все, включимо амперметр. Переключимо на двісті мілівольт значення. Все.
Так, робота від батареї вже майже десять хвилин. Навантаження ми не міняли. Зараз подамо електричну мережу і подивимося, як буде йти заряд. Чуємо звукову сигналізацію. сто шістдесят п'ять вольт. Можемо навантаження зменшити. Мені не критично це навантаження. О, отак от. сто ватт. Пішов заряд п'ятнадцять ампер. Ну, відображає одразу вісімдесят відсотків, тому що напруга на батареї піднялась доволі швидко. Відповідно, перевіримо роботу регулятора напруги вбудовано. Піднімаємо. Реле спрацювало. сто дев'яносто на вході. Піднімаємо вище. двісті. Спрацювало реле. Чуємо, вентилятор гучніше працює, тому що спрацював термостат, так як кришка відкрита, ефективність вентилятора доволі низька. Чітко працюють реле. Напругу я, мабуть, більше двохсот п'ятдесяти зараз не підніму навіть. двісті п'ятдесят два, вон, двісті п'ятдесят три. У мене воно пригається, напруга двісті п'ятдесят уже. Тут оновлюється дисплей повільніше, так що понижую напругу.
Чуємо чіткі спрацювання реле, все працює, стабілізація аж донизу сто шістдесят, а, сто п'ятдесят уже п'ять вольт. Зараз нижче трохи опущу, ну у мене навряд чи. А, вистачило. Стартанув. Тепер перевіримо ще одну функцію даного приладу. Вимикаємо прилад довгим утримуванням кнопки. Прибираємо електричну мережу, чекаємо трошки. Тепер подаємо автоматичну електричну мережу. Даний прилад повинен автоматично стартанути. Чуємо звукову сигналізацію та старт приладу. Все, прилад стартанув. Перших пару секунд попрацював від батареї, потім перейшов на роботу від мережі. Така особливість роботи їхньої. Відповідно, пішов заряд. Бачимо заряд. Ну, на цьому можна вважати все. Прилад адекватно працює. Е, півтора доби тестувався. Все добре.